До українських реалій а вони такі. Ось наша наступна <как> історія про інклюзію. Друзі, подивіться всі просимо, бо важлива ваша реакція. Неприємний доволі випадок стався в столиці на книжковому фестивалі. Дитяча письменниця образила дитину дитину з спектром, аутичним спектром, правильно говорити. От подивіться з розладом аутичного з розладом. спектру. Так. Тяча письменниця образила хлопчика з аутизмом. Діти почали його захищати, ну тобто казати, що вона не має права розмовляти таким чином. Чи дійсно таке могло статися на фестивалі в столиці? Це вкрай неприємно, образливо і боляче переживати подібні ситуації. Як коментує ситуацію мама хлопчика? Та чим закінчилася ця ситуація? Ми розбиралися. Знайомтеся, це Вікторія. Вона мама 12-річного Тимофія. Хлопець має аутизм, однак, попри це, ще з 9 років множить подумки, чотиризначні числа. Любить читати та грати на фортепіано. Вікторія каже: Тимофій навчається в шостому класі, і днями він разом із однокласниками вирушив на книжковий фестиваль до Києва. Там власну книгу Арсен презентувала письменниця Ірен роздобутько, і під час спілкування з авторкою Тимофій ставив багато питань, через що йому зробила зауваження інша письменниця Леся Воронина, яка також була присутня на заході. Розповідає мама Тимофія. Він раніше не розмовляв, ми дуже довго працюємо з лохопедом. І зараз також Це робиться саме для того, і ми йшли, щоб він. Задавав питання, розумієте? і мабуть, пані Леся вирішила, що це було забагато питань. Вона сказала на на, на, на загал, що це якби істота, яка пригортає до себе багато уваги. Вікторія розповідає на слова письменниці, відразу відреагували однокласники Тимофія. Діти почали його захищати, ну тобто казати, що вона не має права розмовляти таким чином. Вікторія каже, Тимофій не до кінця зрозумів, чому письменниця так відреагувала на його поведінку. Він казав, що лютя сказала на нього погані слова. Він ще не до кінця розуміє, що люди можуть ображати. Вікторія ситуації вирішила надати розголос і на Писала на своїй інстаграм сторінці допис, який зібрав понад чотири тисячі лайків. Суть цього посту мені не потрібні вибачення, я дійсно вам кажу. Я просто. Хочу підсвятити те, якби що всі діти, люди ну вони рівні. Якщо ми кажемо стосовно інклюзії, вона має бути не лише на папері, а і на словах. На ситуацію відреагувала і школа, в якій навчається Тимофій. Надати коментар вони відмовилися. Однак директорка Оксана Андрієва виклала допис у соцмережах. У нашій школі ми будуємо спільноту, де інклюзія не формальність, а реальність, де кожна дитина з нейротиповим розвитком чи з особливостями має право бути почутою. Я щиро прошу пані Лесю Вороніну вибачитися перед нашими учнями, які вас почули. Бо це був булінг, і це не має права повторитися. Ми вирішили поспілкуватися з самою письменницею Лесею Вороніною, однак нам вона поки не відповіла. Лише у своїх соціальних мережах опублікувала пост із поясненнями, зауважила, що не знала про діагноз хлопчика. Почувши, що якийсь хлопчик активно реагує на виступ авторки, заважаючи їй спілкуватися з іншими учасниками зустрічі, я зробила йому різке зауваження. Лише коли вчителька Тимофія сказала, це особливий хлопчик. Я усвідомила яку неприпустиму помилку зробила, і відповіла: розумію, пробачте. Я хочу щиро попросити вибачення у всіх ситуацію. Коментує і радниця з адвокації громадської спілки української мережі за права дитини Анастасія Степула. Вона, як і Вікторія, виховує сина з діагнозом аутизм. Це вкрай неприємно, образливо і боляче переживати подібні ситуації і таке неприйняття твоєї дитини. Ти ми в жодному разі не повинні відокремлювати нікого. Пані Леся мала б, якщо їй дуже критично це заважало, мала б в приватному порядку звернутися до педагога, який супроводжував клас. На випадок на фестивалі відреагувала і уповноважена президента України з прав дитини Дар'я Герасимчук. Вона розповідає, щойно прочитала допис Вікторії в інстаграм з нею зв'язалася. Мова йде про поширення інформації, про інклюзію, про різноманіття дітей і дорослих і про правильне відношення і ставлення. Я сьогодні подякувала мамі за те, що вона не змовчала. Діти, зважаючи, не зважаючи на їх інвалідність чи особливості розвитку. Всі просто діти Вони потребують розвитку, гри, дружби і турботи і уваги до них. Повноважена президента України з прав дитини Дарія Герасимчук зазначає, цей випадок не має призвести до хейта письменниці. Мова йде не про публічний хейт, мова йде про те, що зараз цю ситуацію всі повинні оцінити з позиції того, подивитися. А скільки ви знаєте про дітей, про їх поведінкові якісь особливості? Втім, якщо ваша дитина має аутизм або інші розлади поведінки і потрапила в схожу ситуацію, уповноважена президента України з прав дитини дає поради. Батькам я раджу відразу проговорити з дитиною, наскільки це вплинуло на саму дитину, наскільки дитина ображена, якщо вона потребує звичайно, зводити до психолога, надати психологічну допомогу дитині. Інколи психологічної допомоги потребують батьки, і абсолютно ок звернутися по неї. Дітей, які пересуваються на кріслах колісних, правильно називати діти, які користуються кріслами колісними, тих, хто має розлади аутистичного спектра, діти з аутизмом. Коректна мова це крок до більш інклюзивного суспільства, де кожен має право на повагу незалежно від своїх особливостей. Ну, дуже правильний висновок висновок від Герасимчук, Дійсно, що треба підсвітити цю тему і більше розбиратися, більше вивчати, щоб не було подібних ситуацій. Але тут питання навіть не до того, що це була дитина з розладом аутистичного спектру. Ну, взагалі, назвати істотою чи дитину, чи дорослого будь-кого. Ну мені здається, це не ок. Але в будь-якому випадку я думаю, що ця ситуація дала це розуміння, і в подальшому, можливо, навіть і письменниця теж захоче. І далі ще більше щось написати, більше заглибитися в цю тему. І для всіх інших ще раз більше занурюємося в подібні історії, так для того, щоб їх потім було менше. Ну і взагалі зрештою викоренити. А взагалі-то для мене в залишку такому сухому mm -hmm. та сама історія, де всі цивілізовано скомунікували, так Правда? так вибачилися, зрозуміли, підсвітили важливу тему, розібралися і пішли більше вивчати.